Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що звільняє Галланта через втрату довіри між ними.
לצערי, אף שבחודשים הראשונים של המערכה היה אמון והייתה עבודה מאוד פורייה, במהלך החודשים האחרונים האמון הזה נסדק.
На жаль, попри те, що в перших місяцях кампанії була довіра та дуже плідна робота, останніми місяцями ця довіра між мною та міністром оборони зруйнувалася.
ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו לוו בהצהרות ופעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט.
Між мною та Йоавом Галлантом були виявлені значні прогалини в управлінні кампанією, і ці прогалини супроводжувалися заявами та діями, які суперечили рішенням уряду та Кабінету міністрів. Я робив багато спроб подолати ці прогалини, але вони тільки збільшувалися.
עשיתי ניסיונות רבים לגשר על הפערים הללו, אבל הם הלכו והתרחבו.
Все це недопустимим чином дійшло до громадськості і, що гірше, до ворога.
הם הגיעו גם לידיעת הציבור בדרך לא מקובלת, וגרוע מזה, הם הגיעו לידיעת האויב.
Наші вороги були задоволені та скористалися цим.
הבהרתי לראש הממשלה כי סדר העדיפות היה ונותר לאורך כל חיי הציבוריים מזה כמעט 50 שנה קבוע וברור.
Повернути заручників можливо. Це передбачає компроміси, деякі з них важкі. Ізраїль знає, як впоратися з цими компромісами, а армія оборони Ізраїлю знає, як повернути безпеку. Я відповідаю за встановлення безпеки за останні 2 роки, за успіхи та невдачі та моменти болю.
מדינת ישראל, צה"ל ומערכת הביטחון, ורק לאחר מכן כל היתר, כולל עתידי האישי.
Лише світло сонця та пошук істини дозволили б нам отримати уроки та розбудувати нашу силу, щоб справлятися з викликами майбутнього.
וגם מתקף ראייה במציאות, אפשר להחזיר את החטופים, זה כרוך בפשרות, חלקן כואבות.
Я чітко уявляю, що ми матимемо серйозні виклики стосовно Ірану та його проксі у регіоні.
מדינת ישראל תדע לעמוד בפשרות האלה, וצה"ל ידע לגבות אותן ביטחונית.
Що відомо про Галланта? Він був міністром оборони з 22-го року у період, коли Хамас прорвав ізраїльський кордон 7 жовтня минулого року. Одразу ж у відповідь Ізраїль розпочав наземну операцію у Газі, яка триває понад рік. За інформацією Служби охорони здоров'я у Газі, через операцію Ізраїлю загинули щонайменше 42 тисячі людей, а поранені – майже 100 тисяч, здебільшого жінки та діти. У регіоні виникла гуманітарна катастрофа. У вересні цього року Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, в якій вимагає від Ізраїлю вийти з окупованих палестинських територій. Крім того, за час, коли Галлант очолював міністерство, сили оборони Ізраїлю ліквідували військових та політичних лідерів Хамасу та розпочали проведення воєнної операції проти Хезболли. У березні 23-го року Нетаньягу вже оголошував про звільнення Галланта. Тоді міністр оборони розкритикував урядові судові реформи, заявивши, що вони загрожують національній безпеці. Сотні тисяч ізраїльтян вийшли на вулиці на знак протесту проти звільнення Галланта, і тоді це рішення так і не ухвалили. На протест ізраїльтяни вийшли і 5 листопада після заяви про звільнення Галланта.